Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Підприємець, інженер і мільярдер Ілон Маск підтримав план президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа закінчити війну Росії проти України. Як передає Месагеро, засновник компанії SpaceX сказав, що не поважає тих, хто заохочує війну. За його словами, просто зараз у цій війні багато людей гинуть без жодного плану, а це є жорстоким, нелюдяним та безглуздим. Цитую: президент Трамп має рацію, настав час зупинити цю бійню. Нас повинні турбувати люди, які гинуть в окопах в Україні та Росії. Вони змушені вбивати один одного, не знаючи чому і як довго. Настав час сказати досить. Кінець цитати. І знаєте, попри всі страждання, ми часто чуємо від відомих людей, такі як Ілон Маск, що настав час зупинити цю бійню. Так, це важливо, але ніколи не можна ігнорувати той факт, що саме Росія є агресором, що розпочала цю війну, а українці лише захищають свою землю та свої родини. Не можна просто сказати досить, коли є одна сторона, яка вбиває і нищить, а інша бореться за своє існування. Відсутність чіткої позиції і необґрунтовані заклики до миру без розуміння реальної ситуації – це не допомагає, а лише погіршує становище. Також Ілон Маск вступив у суперечку з радником Дональда Трампа через запровадження високих тарифів на імпорт з Європи. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Видання зазначає, що Маск є давнім противником запровадження мит на міжнародну торгівлю, і днями він кілька разів повторив цю позицію публічно.
В ідеалі і Європа, і Сполучені Штати повинні, на мій погляд, перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою.
Також Маск накинувся з образливими коментарями на головного економічного радника Білого дому Пітера Наварро, який активно нахвалює запровадження Трампом мита на імпорт з Європи. Маск сказав, що ступінь доктора економіки в Гарварді – це погано, а не добре. Це призводить до проблеми з його мізками, написав Маск на платформі X, критикуючи Наварро. Я ж зазначу, що радник Трампа Пітер Наварро розкритикував Ілона Маска і сказав наступне. Давайте почуємо.
Було цікаво почути, як Ілон Маск говорить про нульову тарифну зону з Європою. Він цього не розуміє, і те, що, на мою думку, важливо зрозуміти про Ілона, це те, що він продає автомобілі. Ланцюжок поставок для авто, очевидно, зазнає удару від тарифного режиму. Він зазначив, що хоча Тесла виробляється на заводах у Техасі, вони отримують багато комплектуючих з Китаю, Мексики, Японії, Тайваню та інших країн.
Він також сказав, що Маск не розуміє механізму, за допомогою якого інші країни обманюють США в торгівлі. Дводенна катастрофа на фондовому ринку цього тижня після того, як Трамп оголосив про нові тарифи, підтримані Наварро, коштувала Маску майже 18 мільярдів доларів лише за його акції Тесла. Після цього Маск в одному з інтерв'ю закликав зняти торгівельні бар'єри з Європейського Союзу. Разом з цим у ЄС починають до чогось готуватися. У Гамбурзі в Німеччині восени пройдуть масштабні навчання, що імітують потенційний напад Росії на країни НАТО. Про це повідомляє NTV-DPA. Як пише видання, у вересні цього року Бундесвер проведе масштабні навчання у Гамбурзі. Вони будуть сфокусовані на швидкому перекиданні союзницьких військ у разі потенційної війни з Росією. Зазначається, що Гамбург є портовим містом і через це буде відігравати дуже важливу роль як логістичний центр для перекидання сил союзників на східні кордони Європи. Маневри під назвою Red Storm Bravo розпочнуться 25 вересня і мають тривати 3 доби у денний та нічний час. Військові будуть відпрацьовувати пересування військових через місто, організацію медичної допомоги та евакуацію поранених. Чим важливий Гамбург? Дійсно, Гамбург є важливим логістичним центром для НАТО завдяки своєму стратегічному розташуванню на півночі Німеччини, поблизу важливих морських шляхів та кордонів з країнами Скандинавії і Східної Європи. Місто має один із найбільших портів Європи, що забезпечує ефективне транспортування вантажів, зокрема військових матеріалів через Балтійське море. Це робить Гамбург ключовим вузлом для перекидання сил НАТО до країн, які можуть бути під загрозою агресії, а також для швидкого реагування на кризові ситуації. Завдяки розвиненій інфраструктурі, включаючи порти, аеропорти та залізничні зв'язки, Гамбург відіграє важливу роль у забезпеченні оперативної мобільності альянсу. У разі конфлікту місто може стати основним хабом для логістики постачання військових сил на Східний фронт, що робить його важливим для забезпечення швидкої доставки техніки, озброєнь та інших ресурсів. Це дозволяє НАТО оперативно зміцнювати свої позиції в Європі в разі загрози з боку Росії або інших агресорів. Путін готується до війни з НАТО. Варто нагадати, що у новій доповіді Бундесверу йдеться про те, що російська влада найімовірніше готується до масштабної війни проти НАТО. Зокрема, про те, що російський диктатор Владимир Путін готовий використовувати силу для досягнення своїх цілей. А ось президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Росія може здійснити новий напад через вже кілька років. На його думку, у Литви є 4-5 років для підготовки. При цьому міністр закордонних справ Литви заявив, що розвідувальна спільнота країн НАТО дійшла висновку, що Росія є довгостроковою військовою загрозою для альянсу, а отже і для усієї північно-атлантичної безпеки, включаючи і Сполучені Штати Америки.